У Грайлику вас вітаємо, про хвойні рослини розповідаємо. На території нашого закладу висаджені хвойні рослини. Це ялинка, туя, ялівець. Хвойні рослини отримали таку назву через особливості свого листя, яке так і називається хвоя. Ялинка містить у собі ефірні олії, завдяки чому повітря навколо неї наповнюється неповторним ароматом. Всередині стовбура тече сік. При пошкодженні дерева сік виділяється і стає густішим. Потім перетворюється на смолу, яка запечатує пошкоджене місце. Якщо смола потрапляє у землю і проводить там багато років, то перетворюється на бурштин, дивовижно красивий жовто-помаранчевий камінчик, з якого роблять ювелірні прикраси, статуетки і навіть ліки. Плоди ялини – це шишки, в яких ховається насіння. В пошуках їжі тварини лісу переносять шишки з місця на місце, тим самим сприяють проростанню нових ялин. Ялівець – це чагарник або невелике деревце з тонким стовбуром. Існує дуже багато сортів. Голки рослини дуже жорсткі, плоди – невеликі шишечки, які схожі на ягоду синього або зеленого кольору. Вона так і називається шишко-ягода. Всередині неї знаходиться насіння, з допомогою якого ялівець розмножується. Туя – це гарне вічнозелене дерево. За стрункість і красу її вважають царицею садових і паркових ділянок. Вона наповнює повітря цілющим ароматом, який є згубний для багатьох вірусів і мікробів. Шишки в неї довгасті і нагадують бутон квітки. А ще у нас можна зустріти на території вічнозелені багаторічні кущі. Це самшит і сантоліна. Самшит – це вічнозелений багаторічник, який росте у формі дерева або куща. Оскільки ці рослини добре переносять формування крони, з них створюють справжні зелені скульптури, які прикрашають багато садів і парків.
Сантоліна – це запашний вічнозелений чагарник, який не має стовбура, лише стебла та гілки, що ростуть просто із землі. Листя в неї сріблясто-сіре, а квітки схожі на гудзики лимонно-жовтого кольору. Завдяки вмісту ефірних масел рослина має приємний пряний аромат. Більше інформації про хвойні рослини ви можете дізнатись, використавши QR-код. Дізнавшись про користь хвойних рослин, можливо, ви разом з батьками висадите одну із них біля свого будинку або в іншому затишному місці. Чекаємо на ваші фото або малюнки з рослиною, яку ви посадили. До нової зустрічі на зеленій планеті у Грайлику!